З номера Клименко Дмитро, 14-й Коваленко Владислав, 10-й Котвицький Андрій, 17-й Липник Андрій, Можаровський Владислав під номером 8, Пономарьов Іван під номером 11, Ратушний Павло під номером 5. Зараз дивимось, Юзовка вже в штрафному майданчику забиває гол, 43-й номер команди Юзовка. Курій Богдан після прострілу з лівої сторони, доволі не з номера Клименко Дмитро, 14-й Коваленко Владислав, 10-й Котвицький Андрій, 17-й Липник Андрій, Можаровський Владислав під номером 8, Пономарьов Іван під номером 11, Ратушний Павло. Якби трошки, от зараз, можливо, пройде передача. Проходить передача, скидка, і Пономарьов мав гарний момент Науменко. Але зараз атака вже на ворота Юзовки. Гарний момент зараз має Іван Пономарьов. Чепенко переведення наліво. Там 50-й номер Бондаренко Іван, він вже в штрафному майданчику. Удар обвідний такий в дальню стійку під дальню стійку намагався за боковою. Далеко. Кидають і зараз там воротар один, і що ж таке, ніхто ж не заважав. Юзовка ну, атакувала, ну, вже відібрали м'яч. Вже знову відібрали. Вже Юзовка лівим флангом біжить в атаку. Ріже кут, можливо, під правий удар. Знову обвідний, чудовий удар зараз задає 50-й номер команди Юзовка Бондаренко Іван. І, ну, дуже красивий гол зараз влітає в ворота Богдана Батехи. Нема ніяких питань. Юзовка, ну, атакувала, ну, вже відібрали м'яч. Вже знову відібрали. Вже Юзовка лівим флангом біжить в атаку. Ріже.
Витиснути гол забити, але зараз момент у Юзовки. Вже в штрафному майданчику під ліву ногу удар вище воріт. Ну, здається, Батеха контролював цей удар. Знову перехоплення. Знову Юзовка йде вперед. Знову великими силами. Знову є адреси, куди можна вдарити. Не вдарити, вибачте, куди можна віддавати, а от пробивав половини поля. Зараз переведення не точне, помиляється Клименко. І вже в атаці знову таки Юзовка і можливість для удару Батеха. Чудовий суперсейв від Богдана Батеха. Того часу. І рахунок вже не на їхню користь. Ну, бачите, навіть винести м'яч не вдається так акцентовано і гарно. Ще удар поперечина! Ну, розстріл зустрічі. Великими силами атакує. І зараз помилка, удар, Батеха відбиває, ще добивання. Батеха вже на газоні, відбиваються захисники, але, скоріш за все, ціною червоної картки. Едуард розбігається, Батеха вгадує кут, в який пробиває, але не дістається до м'яча. 3-0 стає рахунок. Едуард Топчій з... Едуард Ну, можливо, зараз Мажаровський. Під праву удар, поперечина тепер же від Норсен Атлетіка. Мажаровський пробиває поперечину. Через Чопенко. На право переведення. І ще можливість. Ну тут Батеха встигає там з першого, якби зараз при першому. Клименко в штрафному майданчику. Ну що ж так погано оброблює м'яч. Віддавав назад на Харунжі. Це підстава для призначення 11-метрового штрафного удару. Так. Удар по ногах. Свисток, удар вище воріт. Пробиває Клименко в стилі Роберто Баджо в фіналі чемпіонату світу в 94-му році.
А сколько у них?
Дивимось. Забігання, це був розіграш такий, м'якеньке забігання, м'якеньке накид задавати удару. А тим часом Yuzovka вперед же в штрафному майданчику. Простріл, Батеха відбувається, але перший на м'ячі гравець Юзовки, удар. Там, можливо, до речі, положення поза грою. Ну, так. Положення поза грою опинився. Передача на Науменка. Науменко входить, вже майже входить в штрафний майданчик. Зараз удар під правою Батеха, штанга. Але добивання ще є можливість. Ні, відбивається. Далі Yuzovka продовжує атакувати в центрі. Звісно, в них перевага, в них плюс один гравець. Чудова передача зараз проходить. Момент для Науменка. Науменко. Воротар відіграний і забиває Науменко ще один м'яч для своєї команди. 4-0 стає рахунок. Чудова передача. Саме передача вивела там. Далі Yuzovka продовжує атакувати в центрі. Звісно, в них перевага, в них плюс один гравець. Чудова передача зараз проходить. Чудово на Романюка. Вже в штрафному майданчику простріл і вище воріт б'є. Пономарьов чудово читає гру. На перехопленні Вдовиченко розвертається. Ну, по суті, продовження немає. Втрачає м'яч. Можна було віддавати воротареві. Не віддав він, а тепер Науменко. І момент ще один для команди Yuzovka. І Курій робить дубль для себе, а для команди рахунок 5-0. Пономарьов чудово читає гру. На перехопленні Вдовиченко розвертається. Ну, по суті, продовження немає. Втрачає м'яч. Можна було віддавати воротареві. Не віддав він, а тепер Науменко. Не вдається підняти м'яч. І знову 2 в 2, по суті, вихід Науменко. Уникає підката 2 в 1. Іде сам. І ворота порожні. Хет-трик робить 43-й номер Курій Богдан після передачі Науменка Владислава. Не вдається підняти м'яч. І знову 2 в 2, по суті, вихід Науменко. Уникає підката 2 в 1. Іде сам.
І знову Науменко. Ох, гарний удар, вище воріт. Нову атаку. Бабак на ударній позиції. Удар заблокував трошки Батеха, але цього недостатньо, щоб виручити команду від нову атаку. Бабак. Може зараз удар для Вдовиченка? Ні. Закидання вперед Науменко. Пономарьов проти нього. І Бабак забиває ще один м'яч для своєї команди. Восьмий. І, ну, може зараз удар для Вдовиченка? Ні. Закидання вперед Науменко. Пономарьов проти нього. І Бабак. І у Науменка момент, ні, Батеха там перший. І лунає свисток, який сповіщає про завершення гри. 8-0. Yuzovka виграє. Дякую вам за увагу. Ну і слава Україні!